Народний український наш ансамбль на гастролі до Америки летів. Показати наші танці, заспівати наші співи він хотів, щоб усі на світі знали українські танці, наш спів. З літовища в Нью-Йорку наш ансамбль повіз до готелю автобус «Мерседес». По дорозі він взірвався від підкладеної бомби. Ущент! До моргу за місто сцени потрапив наш мистецький контингент. Да наш народ, мов фенікс, встає, Сибир, голодомор здолав, а тут якийсь нещасний морг, нещасний морг, Нью-Йорк! Хе, вони піднялися, як настала ніч, пошматовані, спотворені митці, і дали свій концерт наших танців і пісень для мерців. І успіх шалений був, овації лунали всю ніч. Негер Джо без кишок, з сокирою в голові, сказав: наш реп і техно взагалі не варті п'ятака, нумо, хлопці, гопака ще замочіть, і довго ще врачі вгамувати не могли мерців. Наший народ, мов фенікс, встає, Сибир, голодомор здолав, а тут якийсь нещасний морг, нещасний морг, Нью-Йорк!